Все, 8 цицьок уходять із Ютуба.
Ну, 6 цицьок, так 6 цицьок.
Всі дівчата класні.
Я заїбалась.
Я точно наркоманка і алкоголічка, не забувайте про це.
А моя сушка валяється на газоні, блядь, там, де насрав мій пес, нахуй.
Заходжу в коментарі.
Що вони? Да.
А це твоя проблема, Діма.
А там.
Пора мені віддати крісло комусь іншому, от.
До речі, це шоу тримається виключно на Кучмі.
Ми зараз заходимо в гримерку 8 цицьок шоу програми. І у нас тут Даша Кубік! Вау!
Йоу, всім привіт!
Йоу, Даша, ти сьогодні будеш брати участь в шоу?
Серйозно? Що ви не попередили?
Да.
Не знаю, взагалі, ну, дивно, чого мене покликали в цей формат. Я ніколи в житті не подумала, що мене можуть туди покликати, бо, ну, типу, 8 цицьок. Ну, 6 цицьок, так 6 цицьок. Шоу трошки, коли я знімаюсь, треба трошки переробити назву.
Ти як до чоловіків ставишся взагалі?
До чоловіків та нормально ставлюсь, ну, до нормальних ставлюсь нормально, до дебілів відповідно.
Так, Марійка, що, як діла?
Круто.
Це тобі шляпа тисне чи що?
<laughs> Вже не милила.
Коротше, тільки що випуск пройшов, як тобі?
Дуже офігенно, легко, класно і завзято круто.
Ти скучала за Настю Воскобійник, чи навіть не помітила?
Скучала, конечно же. Конечно, скучала.
Більше скорбі.
Скучала, конечно. А, ні, скучала, конечно, але прикольно теж було. І з Насі класно, і так класно було, тому що всі дівчата класні.
Ти вже себе, ти пам'ятаю, перед першим випуском трошки так боялась, переживала, зараз ти це вже впевнено почуваєш?
Я в себе вдома вже.
Я п'ю Red Bull, тому що минулий раз пів країни пизділо про те, що я наркоманка, а зараз п'ю, щоб точно всі вже поняли, що я точно наркоманка і алкоголічка, не забувайте про це, будь ласка, бо я люблю, коли ранги лишаються.
А це Коля, він все монтує, до речі.
Я головний фанат «Вісьми цицьок». Я дивився всі випуски від початку до кінця. Навіть те, що ви не бачили.
Він бачив вообще все, і більше навіть. Яке в тебе?
Те, що краще би не бачив.
Було класно. Я вже давно задумуюсь про те, що пора мені віддати крісло комусь іншому, от, і сьогодні я пересвідчилась, що... Да,
Ти хотіла би вийти з випуску?
ну, давай так, і я придумала класне шоу.
Щоб хтось інший сів?
Команда людей круто це все реалізувала, ви всі дуже великі молодці. От, дівчата супер класно справляються, і я думаю, що в якийсь момент, ну це може не час, але в якийсь момент логічно прийде, що я пойду собі, я купила собі камеру пльовочну, буду, сука, як Тарантіно знімати тепер все.
Я заїбалась. Я приїхала от з тура з Аллою, в мене ще не розібрані чемодани. І в мене розписаний кожен, блядь, день, сука. І мені треба уїжджати. І я розумію, що Я зараз просто піду і куплю собі нові вещи, блядь, потому що мені нема коли їх стирати. Слушайте, я вчора постирала, блядь, вещи, вивісила їх на вулицю і ушла. Прийшла, а моя сушка валяється на газоні, блядь, там, де насрав мій пес, нахуй. І ночью я не ночувала дома, а ночью включився автоматичний полив газона, нахуй, і всю цю сушку, яка лежала на полу, воно все його полило, воно загнило, блядь. І просто, коли мені стирати вещи?
То як ти настрій? <laughs>
А, так все хорошо.
Алла, скажи, будь ласка, тебе запросили на шоу «8 цицьок». Твої якісь очікування? Чи дивилась, давай так, чи дивилась раніше якісь випуски?
Бачила уривки. Я дуже багато працюю, в мене дуже мало часу дивитися YouTube відео, пробачте.
Які очікування від того, що зараз буде?
Просто кайфануть, посміятися разом з усіма.
Ти коли бачила якісь уривки про треци, ти бачила самі, що хлопці пишуть, чи сама колись натикалась на всякі такі треці?
Дивні?
Да, дивні погані треці.
Та в основному тільки вони є. У мене така стрічка просто по жесті.
Ти зазвичай їх промотуєш, чи собі буває таке трошки обдумуєш, що вони?
Заходжу в коментарі.
Да, розумію.
Обов'язково, щоб вирішити, що я з приводу цього думаю, знаєш, щоб коментарі мені розказали.
Тепер коментаторами будете ви з дівчатами, да.
Будемо.
Тому бажаю успіху, гарного настрою тобі для цього мотору.
Тобі теж успіх.
А ти пам'ятаєш, як нас наїбали з раками?
<laughs> Блядь, коротше, колись мені скинули контакти раки в Броварах. І ми їдемо, ми так хотіли раків, що піздець. І така ціна, блядь, сладенька. І ми такі, їбать, ми зараз включаємо, типа, ми йшли дивитися щось. А, ми йшли дивитися там одне відео. І я така, так, щас я візьму, мій кум зі мною їде, а в мене кум піздець, просто простота, блядь, в простоті. І він такий, так, все, блядь, заказуємо <laughs> в простоті. Ну, на.
Я так усмішняю, усмішняю, як можу, додаю.
Спасибо. І, короче,
Бо вона вже чула анекдот сьогодні. <laughs>
а Діма сидить ззаді, короче, ми договариваємося за ці раки. Я говорю, блядь, Діма, де ми їх будемо варити? Він каже, зараз заїдемо, купимо велику кастрюлю емаліровану. Ми щас, блядь. А він жив, короче, в общагі, ну, це общага, там, де всі їбуться по ночам.
Ну як в общагі?
І ти як будто би там, і ти як будто би в цьому участвуєш.
Я жив в общагі. Але не їбався.
А це твоя проблема, Діма.
А там, до речі, їбались зверху, знизу, і отак от.
І збоку. І перекрестили тебе.
Да.
З Божою поміччю їбались.
Я в центрі, да.
Там були декілька ярусні, да, ці кроваті
Да.
Да.
зверху, знизу.
І, короче, все, і ми заказуємо. Я говорю, Діма, поїхали в Бровари, заберемо ці раки. А він мені не дає задати вопроси цим, хто продають, тому що він, блядь, купляємо, купляємо. І Носов сидить, каже, ой, і візьміть ще мені кілограмчик, я собі Да.
Ні, я попросив пів кіло, а так легенько, щоб поїсти.
Каже, я собі вдома ввечері, типа, поїм, вип'ю пивка. Як ви думаєте, блядь, коли мій кум перевів, блядь, щось 6 тисяч він перевів,
І моїх 500.
і твоїх 500, на якій минуті перестали від нас брати трубку?
Приїхав таксист.
Ми таксиста туди відправили. В пустир.
Да, мені прийшлося, він каже, тут пустир, тут нічого немає. Я говорю, ответь. Так що раки я заказую тільки в перевірених містах. В себе вдома.
Друзі, дякую вам, що подивилися цей бекстейдж. Пройшов цілий сезон, який ви були з нами. Наступний раз ми з вами побачимося вже на новій локації. Дуже дякую вам всім, що ви нас дивитеся. Напишіть, як вам. Блять, я не знаю, що ще побажати людям.
Побажаю я очікувань.
Дякую. От Коля мені каже, побажай людям очікувань і хороших відео. От, і все в цілому. Не знаю, це було дуже все хвилююче. Дуже дякую всій команді, яка працювала. Я дуже щаслива, що це все вийшло реалізувати. І дякую велике дівчатам, дякую велике операторам, звукачам, монтажерам, Дімка Носов, який відповідав за всю організацію. Дуже круто. Ми молодці, ви молодці, що дивились нас. Дякую вам. Класно?
Класно.
Класно. А тобі як?
Це було класно. Да, мені дуже класно, це офігенний досвід. З Аллою працювати одне задоволення. Але нікому не хочеться навіть рекламувати, щоб ви не починали з нею працювати і в мене перестала ця співпраця існувати. <laughs> Да, це було кльово, дякую тобі.
О, дякую. Все, 8 цицьок уходять із Ютуба. Отак.
Да, більше випусків не буде.
Все, давай, розбиваємо цю табличку тепер.
Да-да-да. Спали, спали їм.
Бум!
Ні, друзі, обов'язково повернемося, але треба трошки відпочити, всім набратися сил і подумати, що робити далі.
<laughs>